Ти мені ось відос такий скинув. Це буде така перебивочка до наступної теми.
Угу.
Ти вже про фрайкор більше розкажеш і про підтримку, яку ми маємо їм надавати зараз всі. Так от, Харків не сдается, і там поздравлення з Днем народного единства люди шлють, і це все в Харкові. Я ще таки перепитую, це точно Харків? Ну я в Харкові просто проїздом був, а це відео ми зараз покажемо і далі прокоментуєш.
Окей. Е...
Цей день единства, це був, я так розумію, на днях, і ми бачимо, що ще є ждуни, чи що це була за провокація, ну, словом, це явно...
Пам'ятаєш, пам'ятаєш, там в дев'яностих часто ходили легенди про чуваків, які стояли в кущиках, такі в, в пальтішки, і коли гарні молоді дівчата там, ну, там шкільного віку чи там студентського віку проходили повз, вони там вибігали, е, такі, знаєш, е, і там або е, мастур, вибачте, мастурбували на цих дівчат, е, сидячи в кущах.
Що це було?
Ти зауважив, е, на пустій, те, що на пустій площі стоїть людина, в неї е, оцей листочок е, вміщується в її долоньку, і вона навіть цю долоньку е, ховає. Це говорить про те, що будь-який харків'янин, який би е, побачив оці три аквафреша е, в себе на площі, після того, що, рус, що русаки перетворили е, неймовірно красиве е, з архітектурної точки зору і з історичної точки зору місто Харків, хоча до цього достатньо толерантне відношення було до наших е, сусідів у харків'ян.
Угу.
Зараз, якби цей аквафреш е, був помічений будь-яким харків'янином, е, то саме там би і в, е, втоптали б в бруківку оцю людину разом з цим листочком. Я це говорю як людина, яка прожила досить довго в Харкові. Я це говорю як людина, яка в перші дні повномасштабного вторгнення поїхала туди.
Невідомо навіщо, тому що там друзі, тому що там дружні підрозділи, допомагати. Будь-як.
Угу.
Просто. І я знаю, як, яким шрамом і нестерпним болем оцей аквафреш е, е, ліг на життя харків'ян. І це все така, е, я не знаю, або це якісь оці е, здурки когось спеціально випустили і проплатили, або е, ну, це якісь такі дуже-дуже затихаренні ждуни. Тому що більш націоналістичного міста, ніж Харків, більшого вкладення в війну, ніж люди, які знаходяться, знаходились на лінії фронту, а зараз знаходяться там в сорока кілометрах від лінії фронту, найближча точка. Більшого вкладення в Збройні сили і активності допомоги Збройним силам я не бачив поки що ніде. Навіть там в Херсоні, в Запоріжжі.
Угу.
Харків – це залізобетон. Харків – це український націоналізм. І ніщо цього вже не змінить. Русаки втратили цей квиток. Ось.
От, і зараз ми покажемо, ти вже згадав про початок повномасштабного вторгнення, що відбувалося в Харкові, так ось де був фрайкор в ці дні. Далі покажемо не це відео гарне, красиве, а покажемо от кадри просто свідків. Це далі. Ось оце все, три, три відео, які в нас там є, можемо показувати.
В Харькове не сильно рады русским.
Відходим, відходим! Вал... Валу, дай! Фрайкор сила!
Вон, сука, подбитые машины пидорасов, которые зашли в Харьков. ВСУ и Фрайкор передает им, сука, привет.
Вот стоит подбитая коробка, нахуй.
Дуже, дуже захотілося побачити на фоні цих відео пані Фаріон, яка їм каже, що вони говорять неправильно і взагалі вони не українці.
Угу. Ну і далі ще покажемо відео, е, яке ти надіслав про фрайкор Шунь. Ось це, да, і будемо закривати тему.
Так, це ми якраз робили для хлопців.
Щоб ви розуміли. Угу.
Чим, чим хлопці займаються, та. А, я ще хотів додати одну штуку, що ну, от ми знаємо про те, що західні країни надають а, Збройним силам допомогу. Так от, а, цей підрозділ живе за рахунок а, російського ленд-лізу.
Угу.
Тобто все, що вони в русаків забирають, та це з тим і воюють.
Підтримайте наших словом.
Це нічого собі завдання.
Так.
Е, Підтримати Фрайкор можна за допомогою цього Q R-коду. Всім нагадую, будь ласка, спрямовуйте свої кошти е, е, туди. Ще пан Роман е, Скрипін уже повідомив, що із нашої банки, на яку ви накопичуєте кошти, е, п- спільний банк Скрипін юа та проєкту U M N, е, то для Карпатської Січі з цих коштів на шістдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень е, було закуплено EcoFlow.